Вітаю вас на уроці з української літератури. Сьогодні поговоримо про пісні зимового циклу. А спочатку заплющіть очі і про себе промовте. Я все знаю, я все можу і я все зможу. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Про що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Що таке колядки? Яке найулюбленіше свято всіх дітей та якою є різдвяна зірка? А спочатку давайте пригадаємо вивчене на минулому уроці. Установіть відповідність. У вас в одній колоночці є різновид обрядової пісні, а з іншої сторони є її зміст. Установіть, будь ласка, відповідність. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату. Відкрийте підручник на сторіночці одинадцятій та розгляньте подану репродукцію картини Кваші «Коляда». Опишіть, кого відтворила художниця на репродукції картини. Що персонажі тримають у руках? Яке свято зображено? Оберіть, будь ласка, це Щедрий вечір, Зелену неділю, Івана Купала чи Різдво? Правильний варіант – це Різдво. День Святого Миколая – одне з перших зимових свят, яке дуже люблять діти, адже Миколай приходить із подарунками. Святий Миколай – один із найвшанованіших в Україні християнських святих. Його ще називають чудотворцем. Народився в заможній сім'ї. Коли його батьки померли, він роздав увесь спадок бідним. Миколай Чудотворець опікувався хворими, бідними і знедоленими людьми, а особливо маленькими дітьми. Тож народ склав величальні пісні на його честь. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой, хто, хто Миколая любить». Поставте відео на паузу і прочитайте. Поміркуй, як ви зрозуміли зміст пісні. За потреби скористайтеся опорними словами. Укрпошта випустила кілька марок до цього свята. Розгляньте їх і розкажіть, яка вам найбільше сподобалася і чим саме. Що таке анафора? Знайдіть її в пісні «Ой, хто, хто Миколая любить». Перевір себе.
До речі, за традицією вночі Святий Миколай залишає чемним дітям подарунки під подушками. Напередодні свята вони пишуть йому листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікно. Чемні дітлахи знаходять під подушками подарунки, а неслухняні – прутика. Ця різка слугує своєрідним попередженням дитині, що треба подумати над своєю поведінкою, виправитися. Відскануй ку ар код або перейди за посиланням та прослухай пісню «Ой, хто, хто Миколая любить». Головне свято зими в християн – Різдво. Його здавна відзначають за спеціальним сценарієм, супроводжуючи величальними піснями, колядками. У них прославляють народження Ісуса Христа, бажають здоров'я, успіху і процвітання родині, а ще урожаю на ниві та великого приплоду худоби. Спочатку колядки супроводжували язичницькі обряди коляди, що пов'язані з ушануванням новонародженого сонця. двадцять перше грудня – найкоротший день у році, а потім він починає поступово збільшуватися, сонце повертає вже на літо. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, життя над смертю. Щойно на небі сходила зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити про народження нового сонця. І зображення цього божества, різдвяну зірку, носили із собою. Ця традиція збереглася й до сьогодні. Заходили у двір, будили господаря та співали колядки. Найпопулярніші з-поміж них «Нова радість стала» і «Добрий вечір тобі, пане господарю». Прочитайте, будь ласка, текст колядки «Нова радість стала», поставте відео на паузу і прочитайте. До речі, зірка – традиційний предмет різдвяного обряду колядування, пов'язаний із народженням Ісуса Христа. Християнська зірка восьмикутна. Задовго до прийняття християнства вона символізувала сонце, яке після дня зимового сонцестояння повертає на весну, аби дати природі шанс на нове плідне життя. Тому її виготовляли так, щоб оберталася та нагадувала сонце протягом року. Будь ласка, відскануй ку ар код або перейди за посиланням та прослухай пісню «Нова радість стала». Будь ласка, постав відео на паузу та прочитай колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Здавна українці використовували етикетну формулу вітання в називному відмінку «Добрий вечір тобі, пане господарю», а не «доброго вечора». Мовознавці радять уживати саме форму називного відмінка, як у колядках. У такий спосіб ми зберігаємо давню мовну традицію. Так само форму називного відмінка використовуємо у формулах «добрий день», «добрий день», «добраніч». Лише вранці усталилася форма родового відмінка «доброго ранку». Будь ласка, відскануй ку ар-код або перейди за посиланням та прослухай пісню «Добрий вечір тобі, пане господарю». Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Святого Миколая? За що його люблять діти? Хто такий коляда? Про що співають у колядках? А що ви знаєте про різдвяну зірку? Опишіть обряд колядування на основі власного досвіду або з розповіді старших. Домашнє завдання на сторіночці вісімнадцять, третє завдання. Розгляньте ілюстрації і знайдіть на них три відмінності. Які з цих відмінностей не відповідають обрядам і пісням зимового циклу? Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. До побачення!